Вітаю всіх, дякую за те, що знайшли можливість прийти. В першу чергу ми хотіли би оголосити той план законодавчих ініціатив, який потрібний для України і з яким ми йшли на вибори. Але найважливіше – це механізм внесення таких законів і, відповідно, прийняття таких законів. Ми думаємо, що якщо вносити закони окремо народними депутатами чи окремо кожною опозиційною фракцією, то навряд чи це додасть реальних можливостей для того, щоб такі законопроекти пройшли. Ми провели попередні консультації з усіма опозиційними партіями. Я в першу чергу кажу про «Свободу» і партію «Удар» Віталія Кличка. І попередньо погоджено наступне. Ми будемо створювати Раду опозиції. Раду опозиції, яка буде спільно на своєму засіданні приймати рішення щодо того, які закони вносити і яким чином проводити як процедуру голосування, так і процедуру розгляду таких законопроєктів. Кожна з наших партій йшла з своїми ідеологічними засадами і своїми програмами. Проте наші три партії підписали заяву про спільні дії, і саме ця заява є підставою для того, щоб законопроекти, які є ключовими для української держави, і законопроекти, які є ключовими для наших передвиборчих обіцянок і для наших виборців, вносились в першу чергу за підписом трьох опозиційних партій. Таке рішення, на нашу спільну думку, повинна приймати Рада опозиції, і такі рішення повинні прийматися Радою опозиції виключно шляхом консенсусу. Нагадаю про те, про які закони йдеться і впершочергово, які закони повинні бути обговорені на Раді опозиції. У нас підготовлені проекти законів, і знаю, що у наших політичних партнерів також вони є. І для того, щоб це були ті проекти законів, які підтримуються всіма опозиційними фракціями, ми обговоримо і внесемо відповідні правки до таких законів перед їх внесенням. В першу чергу мова йде про виборчий процес. Нагадаю, що була спільна позиція трьох опозиційних партій щодо створення тимчасової слідчої комісії щодо фальшування виборів. І така комісія повинна бути створена. Друге, що стосується прийняття присяги двома фізичними особами, які знаходяться в залі парламенту, але не набули статусу народних депутатів України на прізвище Табалов, ми вважаємо, що це повинно стати предметом розслідування тимчасової слідчої комісії парламента щодо неприйняття присяги цими двома особами. Така комісія повинна діяти протягом місяця і з'ясувати, так чи приймалась дійсно присяга, чи вона все-таки не приймалась, як стверджує опозиція. Наступний блок питань – це парламентської роботи. Ми, як опозиція, ще в попередньому скликанні прийняли І наполягли на прийнятті закону, який унеможливлює голосування за іншу особу. Нагадаю, що відповідно до закону України про регламент Верховної Ради України електронна система голосування може функціонувати тільки та, яка унеможливлює голосування за іншу особу. І ми наполягаємо на виконанні цього закону. Декілька механізмів вирішення цього питання є. Перший механізм – це розпорядження керівника парламенту, і це самий правильний механізм. Інший механізм – це прийняття окремої постанови. Ми хочемо обговорити це питання на Раді опозиції і прийняти єдине узгоджене рішення щодо виконання української конституції і закону, а саме особисте голосування народного депутата України. А то ми поки що добиваємося виконання Конституції і закону через силові заходи, тому що по-іншому партія регіонів не вміє читати ні закони, ні Конституцію. Наступний блок особистого голосування – це кримінальна відповідальність за голосування чужими картками. Такий проект закону також готовий, і ми разом його обговоримо. І як три опозиційні фракції внесемо відповідний проект закону, який буде передбачати кримінальну відповідальність за голосування чужими картками. І така кримінальна відповідальність буде розповсюджуватись відповідно на народних депутатів, які порушують закони і Конституцію. Третій блок – це блок політичних переслідувань. Нагадаю, що ми три опозиційні партії підписували заяву про спільні дії і чітко визначили: боротьба за звільнення Юлії Тимошенко і Юрія Луценка є нашим спільним завданням. Тому внесення закону України про декриміналізацію статей Кримінального кодексу, за якими політично засуджена як Юлія Тимошенко, так і Юрій Луценко, це повинно бути нашим спільним завданням. Четвертий законопроект, який разом задекларований і який разом повинен бути внесений, це закон України про порядок імпічмента президента України. Президент України сьогодні є недоторканою особою і не несе жодної відповідальності перед українським народом. Тому це повинен бути спільний закон, який повинен бути внесений нашими трьома опозиційними демократичними партіями. Такий проект закону також підготовлений. Окремий п'ятий блок – це антикорупційний блок. Всі наші партії йшли з антикорупційною програмою. Низка законопроєктів вже зареєстрована, тому в антикорупційному блоці це два закони. Закон України про Національне антикорупційне бюро та закон України про антикорупційну люстрацію. Національне антикорупційне бюро, яке буде створено як незалежний орган і яке буде єдине займатися боротьбою з корупцією, а не так, як сьогодні близько 6 правоохоронних органів займаються корупцією, дозаймались до того, що єдине, що вони зробили, це вони її очолили. І саме цей орган, відповідно до іншого закону про антикорупційну люстрацію, буде перевіряти доходи і витрати, підкреслюю, саме витрати Як президента, так і інших державних чиновників і членів їх сімей. І в тому випадку, якщо буде встановлений факт невідповідності доходів і витрат і встановлені факти відмивання коштів, це дасть можливість притягнути до відповідальності відповідних вищих посадових осіб. Шостий блок, з яким ми йшли на вибори, це скасування пільг і привілеїв. Нами підготовлений відповідний закон, закон про скасування необґрунтованих пільг та привілеїв для осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Цей закон повинен бути прийнятий, і цей закон також повинен бути прийнятий разом з законом України про державний бюджет. І це дасть можливість нам зменшити витрати на органи державного управління до рівня 2009 року. Іншими словами, це дасть можливість зекономити державному бюджету України 6,2 мільярда гривень, які треба буде перерозподілити на соціальні програми. Ми йшли на вибори з нашою пенсійною реформою, і такі ж проекти законів були у наших політичних партнерів. Тому наш проект закону про пенсійну справедливість, який передбачає в першу чергу перерахунок і осучаснення пенсій, це перший етап перерахунку пенсій, який передбачає збільшення пенсій для 10 мільйонів українських пенсіонерів в середньому на 334 гривни, і який радикально і справедливо змінює механізм і порядок нарахування пенсій, повинен бути прийнятий в новому українському парламенті. Восьмий – це закон України про скасування закону Януковича, Табачника і Колесніченка, а саме закону України про мови. Закону, який скасовував українську мову і право українців розмовляти своєю рідною мовою. Дев'ятий законопроект – це законопроект, який повинен скасувати створення корупційного земельного банку, а саме основної ланки земельної афери, яка придумана і змодельована партією регіонів для того, щоб за безцінь в найближчих декілька років скупити українську землю. Нам вдалося в минулому скликанні провести мораторій на купівлю-продаж землі, але земельний банк залишається і в тій формі, в якій він існує, він повинен бути ліквідований. І 10-й закон – це закон України про вищу освіту. Для нас дуже важливо, щоб Україна стала інтелектуальною і розумною країною. Найбільший потенціал України – це освічена і розумна молодь. І тому парламент не спромігся розглянути наш законопроект протягом 2 років, а уряд Азарова-Табачника не спромігся внести європейський закон до українського парламенту. Опозиція підготувала відповідний законопроект, і оцих 10 блоків, які я щойно вам виголосив, це те, що ми будемо разом обговорювати на Раді опозиції, а саме трьох опозиційних партій і трьох опозиційних фракцій. Наша перемога може бути виключно в єдності української опозиції. А єдність української опозиції – це єдність батьківщини, це єдність свободу і це єдність удару. І це дасть можливість українській опозиції не бути присутніми в парламенті, а ефективно працювати і виконувати ту програму, з якою ми йшли на вибори 2012 року.